Слава Україні! Ситуація в області повністю контрольована. На цю хвилину обстрілів в регіоні та в місті не було. Дякуємо Збройним силам, дякуємо силам оборони, які продовжують виконувати бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Ще раз нагадаю, ті звуки, які ви інколи чуєте, це вчаться наші військові, застосовуючи різні зразки зброї для того, щоб ще краще бити ворога в необхідний момент. Що стосується нашого регіону, то ми повністю стоїмо на воєнних рейках і продовжуємо життя нашої області та нашого міста. Зокрема, врожай соняшника збирають наші аграрії та сіють ріпак під новий врожай. Дякуємо аграрному фронту за те, що ви є. Ви справжні герої. Не забувайте про те, що ймовірність нанесення ракетних ударів, знову до військової теми, залишається дуже високою, тому що у морі знаходяться постійно як мінімум 3 ракетоносії, що несуть на борту 24 крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Ну і ще про одне. Радник Офісу президента пан Подоляк заявив про те, що готуються евакуаційні шляхи для мешканців Криму, що захочуть виїхати на материкову Україну під час активної деокупації тимчасово окупованого Кримського півострова. Ну що ж, ініціатива гарна, а я нагадаю, що одесити теж уже заявляли і знову заявляють про те, що ми готові навчити і передати свій досвід тим кримчанам, які будуть залишатися під час активної деокупації, як вести себе під час повітряної тривоги, як зберегти себе і що необхідно робити. У нас, одеситів, є дуже великий досвід того, як реагувати на ракетну небезпеку або на сигнал повітряної тривоги. Отож, пишіть нам, намагайтеся знаходити нас і питайте, як і що робити. Ми вам все розкажемо, щоб ви зберегли своє життя для повернення в Україну. Пам'ятайте, що Україна понад усе. І, до речі, в Криму сьогодні майже півгодини лунав державний гімн України. Радіо Крим. Наші хакери просто дуже активно послухали і поставили наш найкращий державний національний гімн. Отож ще не вмерли України ні слава, ні воля. І Крим повернеться. Я бажаю усім тихого вечора, тихої ночі. Віримо та підтримуємо Збройним силам України. І пам'ятайте, слава нації, смерть ворогам. Ну і звичайно, Одеса не перше, але не друге місто в Україні. І ми знаємо, що не сміємося над війною, але під час війни треба посміхатися. І шануйте наших героїв, тих, хто пішов, і тих, хто поруч з нами. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава Одесі!